Коли ми ставимо рівень, він показує ось такий нахил, да? І воно йде отак маячок до самого верху, він завалений. З цієї сторони трошки менше. Трошки менше там також є, але трошки. І також по всій висоті. Я думаю, видно, да? На рівні. Я тоді вкладаю площину, да і все, тому що воно, якщо з нижньої точки взяти на саму верхню, то на метрі це ось виходить уже майже міліметрів 8. Міліметрів 8, і воно ж отак іде далі, то там уже буде більше сантиметра, може 1,5 сантиметри десь так. То що тоді? Вкладаю площину, тому що я ж тут не накидаю 1,5 сантиметра вгорі клею.